Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 30 жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. Від рук росіян загинув 29-річний військовий Віталій Костюк, який проживав на Волині. Як інформує Підгайцівська громада, загинув герой 24 жовтня внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання у Сватівському районі. Війна забрала життя ще одного захисника. Боронячи нашу батьківщину від рашистів, загинув 33-річний житель села Бірки Любомельської громади Володимир Пахульчук. Про це 30 жовтня повідомили у Любомельській громаді. Відомо, що у захисника лишилася дружина та син. Ще одна сумна звістка надійшла у Локачинську громаду. У Донецькій області поблизу Бахмута загинув солдат Андрій Давидчук з села Колпитів. Про це 30 жовтня повідомили на Фейсбук-сторінці громади. В скорботі і Колківська громада. Так, на війні з російським агресором загинув житель села Новоукраїнка Богдан Козік, 1996 року народження. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У Ковельському районі внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 29 жовтня по вулиці Незалежності у Старій Вижівці. 21-річний житель Ковельського району, керуючи мотоциклом, зіткнувся з припаркованим автомобілем. Від отриманих травм мотоцикліст згодом помер у лікарні. Нині триває досудове розслідування. На Волині чоловіка судять за збут психотропів та незаконні дії з боєприпасами. За інформацією Волинської обласної прокуратури, 29-річний лучанин неодноразово незаконно купував, зберігав та ще й збував наркотики, в тому числі у великих розмірах, а також незаконно зберігав боєприпаси. Так, упродовж червня-серпня 2023 року правоохоронці задокументували факти збуту чоловіком психотропів, амфетаміну та ПВП. Заборонені речовини виявили та вилучили працівники поліції і під час обшуку в оселі лучанина 30 серпня 2023 року. Окрім того, чоловік незаконно придбав оборонну осколкову гранату F1 та передав її знайомому. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Нововолинську муніципали затримали військовослужбовця, який самовільно залишив військову частину. Відомо, що інцидент трапився 30 жовтня. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Муніципальна варта на звернення центру комплектування затримала військовослужбовця, який самовільно залишив військову частину. Зараз ним займається ВСП, з'ясовують обставини.
У Луцьку рятували чоловіка, який хотів накласти на себе руки. Так, 29 жовтня близько 8 вечора працівники сектору протидії домашньому насильству отримали виклик про вчинення домашнього насильства місцевим жителем щодо своєї співмешканки. Під час оформлення адмінматеріалів кривдник попросився в туалет, зачинився там та спробував вкоротити собі віку. Правоохоронці кинулись визволяти чоловіка. Відчинивши двері, поліцейські відразу перерізали мотузку, на якій лучанин намагався повіситись, та почали надавати домедичну допомогу, адже він вже був непритомний. На місце викликали медиків для обстеження чоловіка. Нині з ним усе добре. Наразі його життю нічого не загрожує. Однак все ж за вчинене домашнє насильство щодо своєї співмешканки кривдник таки понесе адміністративну відповідальність. І до загальноукраїнських новин. У ніч на 30 жовтня російські війська атакували Україну 12 ударними БПЛА типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Усі їх знищено. Також внаслідок обстрілу Херсона у ніч проти 30 жовтня є загиблі та постраждалі. Російські окупанти поцілили по приватних оселях та багатоквартирному будинку. Про це повідомили МВС України та начальник МВА Роман Мрочко. Внаслідок обстрілу у центральному районі міста зайнялася пожежа на 9-му поверсі багатоквартирного будинку. У вогні загинула 85-річна жінка. Ще одна постраждала була ушпиталена з опіками та отруєнням продуктами горіння. Мешканці сусідніх квартир опинилися заблокованими. Окрім цього, в МВС проінформували, що вночі росіяни атакували з РСЗВ північний мікрорайон Херсона. Зафіксовано близько 15 прильотів. Ворожі снаряди пошкодили школу, три приватні та багатоквартирний будинок. Унаслідок атаки у квартирі загинула 91-річна жінка. Також поранено 68-річного чоловіка та жінок 36 та 53 років. Вже вранці 30 жовтня російські терористи атакували ракетами Одеську область. Ціллю ворога став судноремонтний завод. За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, внаслідок атаки виникла пожежа, яку оперативно ліквідували наші рятувальники. В результаті пошкоджено адмінбудівлю та техніку підприємства. Постраждали двоє людей. А вже в день 30 жовтня Херсон знову опинився під ворожим обстрілом. Окупанти обстріляли маршрутку. Поранено семеро людей. Одна жінка знаходиться у важкому стані. Наразі вздовж українського кордону від Волинської до Чернігівської областей розташовано близько 1800 військових Білорусі. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
За його словами, для того, щоб легітимізувати присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах та відповідно на полігонах, замість прийняття правового рішення президентом Лукашенком щодо застосування військової організації, що визначено їхнім законодавством, вони постійно продовжують тренування та навчання. У такий спосіб вони закріплюють присутність Збройних сил своєї країни у прикордонних районах з Україною. За словами генерала, там є озброєні броньованою технікою батальйони та артилерійські підрозділи. Однак більша частина військ перебуває у глибині Білорусі. Це просто шокує. Стало відомо, що російські нелюди жорстоко розстріляли українських військовополонених. Жахливі кадри у мережі опублікував громадський активіст Сергій Стерненко 30 вересня. Активіст розповів, що трагедія сталася кілька днів тому на Токмацькому напрямку. На світлинах видно, що воїнам зав'язали руки за спиною, а потім вбили. Судячи з шевронів, це були нацгвардійці. Стерненко запевнив, що за вбитих українських героїв помстилися дуже швидко. Частину вбивць вже ліквідовано. Однак задля помсти та швидшої перемоги активіст закликав ще більше допомагати Збройним силам України. У Запоріжжі правоохоронці затримали агента ФСБ, який встановив приховані камери на дорогах міста, щоб шпигувати за колонами ЗСУ. Зрадник збирав розвіддані про маршрути руху та кількість техніки і військових сил оборони, які відправлялися на передову. Як інформує відомство, одним із перших завдань цього зрадника був збір відомостей про місцеве обласне управління СБУ. Встановлено, що для відслідковування колон ЗСУ зрадник встановив уздовж основних автошляхів регіону власні приховані веб-камери. Втім, співробітники Служби безпеки своєчасно виявили і деактивували приховані відеопристрої. За виконання ворожого завдання російська спецслужба надіслала на банківську картку свого агента грошову винагороду у розмірі 30 тисяч гривень. СБУ затримала його під час технічної перевірки однієї з веб-камер. За даними слідства, поплічником агресора виявився місцевий житель. Наприкінці вересня цього року він дистанційно вийшов на адміністратора прокремлівського телеграм-каналу і запропонував йому свою допомогу у війні проти України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Окупаційна влада анексованого Росією Криму продала на аукціоні квартиру сім'ї президента України Володимира Зеленського в селищі Лівадія за трохи більше як 44 мільйони рублів, що становить понад 476 тисяч доларів США. Кремлівські пропагандисти з РІА Новості повідомляють, що квартиру загальною площею 119,5 квадратних метрів виставили на продаж ще минулого тижня. Початкова вартість квартири склала 24,6 мільйона рублів. Зазначається, що на аукціоні було всього два учасники.
І до новин світу. 3 листопада польські перевізники планують розпочати страйк на українському кордоні. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію України. Якщо раніше поляки обмежувались одним пунктом пропуску, то тепер планують перекрити геть усі. Акція планується на цілих 2 місяці. Перші збори учасників вже узгоджені з місцевою владою поблизу пункту пропуску Корчова на 10 ранку 3 листопада. Поляки вимагають повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за ЄКМТ, неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території ЄС, окрему чергу в є-черзі для авто на номерах ЄС, окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур, отримати доступ до системи «Шлях». Причиною страйків називають надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог підтвердив загибель у полоні Хамас 22-річної громадянки Німеччини Шани Люк. Її тіло нещодавно вдалося ідентифікувати. Дівчині відрубали голову. За його словами, ще 40 тіл досі не ідентифіковані, оскільки зазнали жорстоких тортур, зокрема спалення та розчленування. Це означає, що ці варвари, ці садисти просто відрубали їй голову, коли атакували, катували та вбивали ізраїльтян. Це велика трагедія, і я висловлюю найглибші співчуття її сім'ї, зазначив він. Відомо, що дівчина приїхала до Ізраїлю на музичний фестиваль, який проходив неподалік кордону із сектором Гази. За даними сім'ї, 7 жовтня вона вибігла на паркувальний майданчик фестивалю, щоб виїхати звідти з друзями двома машинами. У цей момент на них напали бойовики «Хамас». З тих пір дівчина і зникла. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що його держава готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні. Про це Шойгу сказав під час виступу на Пекінському оборонному форумі 30 жовтня, повідомляють російські засоби масової пропаганди. За словами міністра оборони, Москва готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування із Заходом. Водночас Шойгу, звісно ж, наголосив, що задля цього західні держави повинні зупинитися у своєму прагненні стратегічної поразки Росії. Очільник Міноборони РФ також зазначив, що умови для переговорів ще не створені. Він також вже традиційно для російських високопосадовців звинуватив Захід у сприянні гонці озброєнь в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Так, Шойгу заявив, що, цитуємо, «показне прагнення Заходу до діалогу приховує нарощування сил у цьому регіоні».